Так виглядає ідеальний майданчик для гри у стрітбол. Власне, це півмайданчика класичного баскетболу на вулиці з нетравматичним покриттям. Асфальт у даному випадку небажана долівка. Збиті коліна і лікті або забої при падінні – неприйнятний варіант, дарма що гра зветься вуличною. Пограти в стрітбол без ризику травмуватися молодим людям у нас ніде.
Є тільки Авангард, да, напроти Поділля, але там асфальтове покриття. У нас, на жаль, якби навіть біля шкіл, де є майданчики з асфальтовим покриттям, немає ні сіток, немає ні колець. Це постійно потрібно оновлювати, і це все ж за рахунок ентузіастів виключно.
Щоби змагання відбулися на пристойному рівні і в гравців не було нарікань на умови, довелося облаштовувати майданчик на місці льодового катка. Там і вирували всі спортивні події Кубку з вуличного баскетболу, в якому взяли участь 39 команд. В основному це гравці з Західної, Центральної України та районів нашої області.
Ми очікували трошки більшу кількість команд, але я вам скажу, що весь західний регіон відгукнувся, він приїхав. Чомусь в цьому році значно менше було хмельницьких команд. Можливо, тому що якби щорічно виграють не хмельничани, але все одно ж цікаво спробувати свої сили порівняно з тими командами, які значно сильніші тебе.
Стрітбол прийшов в Україну у 1995 році. З цього часу його розвитком займалася Федерація баскетболу України. Скільки і чого було зроблено, аби вуличний баскетбол набув популярності і масовості, а в Україні з'явилися професійні команди, сьогодні, мабуть, не час аналізувати, але що гра з демократичними правилами має великі перспективи, це навіть не обговорюється. Власне, і в Україні стрітбол має свою нішу в переліку ігрових видів спорту, тим паче з огляду на його популярність на Заході.
З міста Вінниці і з міста Рівного приїжджали гравці, які ну, цим живуть, заробляють цим на життя. Навіть в переможцях був гравець, який свого часу викликався до національної збірної України з баскетболу великого. Я думаю, на таких гравців варто було подивитися. Так як планується прийняття його до олімпійського руху, і це якби вже показові виступи мають відбутися в 2016 році на Олімпіаді, то тоді я думаю, що і держава долучиться якби, до розвитку. А так це поки що все якби ентузіазм, літній відпочинок і взагалі свіже повітря.
Цього року найвищий рівень продемонстрували гравці рівненської команди «Love Is». Їм вдалося обіграти всіх суперників та зійти з головною нагородою змагань Кубком Іллічівське на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. А другий та третій щаблі дісталися львів'янам та франківцям.